Ми звикли до добрих і повчальних казок, та чи завжди вони такі? Іноді казка – це історія зовсім не героя і зовсім не весела. Фейбл, або як звикли називати його ми з друзями, Фабл, це темна і драматична історія одного хлопчика. Пробачте, двох. Перший – це протагоніст, а другий – це Моліньє, той, хто створив цей ламповий світ. Причому їх історії дуже схожі. Як розповідає нам голос за кадром в початковій заставці, цей хлопчик мріяв про свої пригоди. Іноді в них він був героєм, а іноді злодієм. І хоч цей хлопчик навіть не підозрює про те, що його чекає в майбутньому, але в кінці кінців все ж досягає своїх цілей. Так само і Пітер Моліньє. Це хлопчик, котрий мріяв про ігрові дерева, що ростуть в реальному часі, про живих неігрових персонажів, котрі народжуються, проживають своє життя і помирають незалежно від протагоніста, та про купу чого іншого, в що, як не дивно, він змусив повірити і весь світ. Поза своїми мріями Пітер навіть не підозрював, що його чекає в майбутньому, але в кінці кінців він все ж досягає своїх цілей і фабл захоплює серця мільйонів. Хоча парадокс у тому, що він не виконав і половини своїх обіцянок. Як не дивно, але вчитель Кріса Робертса... Ага, того, про кого ви подумали. Якщо чесно, я не в курсі, чи вчив Моліньє Кріса чи ні, але казки розповідають вони однаково. Просто перший про фентезі, а другий про космос. Так от, як не дивно, але вчитель Кріса Робертса, не виконавши більшої частини своїх обіцянок, практично не отримав ніякої критики. І гравці по всьому світу хвалили його творіння. А сам Моліньє вирішив пообіцяти ростущі в реальному часі дерева вже в другій частині, зсилаючись на слабкість систем того часу, котрі й не дозволили розкритися всьому його таланту. В другій частині дерева не виросли, бо ексклюзив для Xbox. От якби її робили на комп'ютер, та за цими вічно неростущими деревами ніхто не помітив, що після першої частини рости перестав і герой. А Пітер все чекав, коли ж виростуть дерева, та дочекався лише, як померла його казка. Але ми тут для того, щоб згадати саме першу частину. Тому побажаємо митцю все ж виростити його гербарій, а самі нирнемо в історію іншого хлопчика. Протагоніст прокидається на крильці свого будинку від голосу батька. Той каже, що у нашої сестри день народження і нам би треба їй придбати подарунок. Але так як ми не маємо грошей, батько пропонує нам угоду. За кожну хорошу справу він дасть нам монетку, а за кожну погану справу нічого нам не зробить. Тепер гравець отримує невеличку варіативність дій. Або чесно заробити три монетки, робивши хороші справи, або нечесно, грабувавши, бравши хабарі, віджимаючи карманні збереження у більш слабких дітей. Та є і третій шлях, як то кажуть, більш наближений до реальності. Наприклад, взяти хабар з чоловіка-зрадника за мовчання, а потім піти до його дружини і розповісти їй правду, отримавши ще одну монетку від батька за хорошу справу. Причому єдиний, хто реально бачить, що ми робимо, це місцевий поліцейський. Але він нічого не може нам зробити, окрім як трошки посварити, бо ми маємо умовну недоторканність. До речі, при третьому варіанті ми можемо зібрати найбільше грошей – аж шість монеток.
Далі ми купуємо цукерки у якогось підозрілого вусатого дядька, котрий називає себе мандрівним баригою, і відправляємось вітати зі святом нашу сестру. Та, звичайно, радіє нашому подарунку, але каже, що вже бачила це в своєму сні, і те, що було в ньому далі, їй не дуже сподобалось. Вони відправляються додому, але бачать, як біжить якийсь чоловік з криками, що на селище напали розбійники, після чого отримує декілька стріл у спину. Наша сестра змушує нас сховатися, а сама відправляється до нашого дому. В цей час розбійники вбивають всіх в селищі, окрім нас. Як мінімум, ми так думаємо. Дочекавшись, доки ця орда піде, протагоніст вилазить зі схованки і біжить додому, де бачить тіло вбитого батька. Через мить ми бачимо розбійника, що біжить в нашу сторону з мечем в руках. Та вбити нас йому не дає дивний дядько. Розібравшись з нападаючим, дядько бере нас за руку і телепортує в безпечне місце. Нам стає трошки погано, але це нікого дуже не турбує. Дочекавшись, доки ми звільнимо наш шлунок від зайвого, дядько представляється як Мейз і каже нам, що він керує так званою гільдією героїв. Хоча про героїв він погарячкував, в чому ми дуже скоро переконаємось. Ми отримуємо пропозицію переїхати в цю гільдію. Варіантів у нас дуже багато, тому ми погоджуємось. На місці нас зустрічає старий наставник, котрий, дивлячись на протагоніста, не дуже впевнений, що з нього вийде щось толкове. Та Мейз залишається непохитним у своєму рішенні і селить хлопчика разом з Віспер. Дівчина не дуже рада новому жильцю, адже звикла бути єдиною власницею кімнати, та вибору їй не залишають. Вже в цей момент ми можемо зрозуміти, що тут починається їх протистояння, котре затягнеться на десятиліття. Втомлений та подавлений, протагоніст лягає спати. Зранку наставник вирішує, що найкращий спосіб допомогти хлопцю забути про смерть своїх рідних і близьких – це дати йому палку в руки і дозволити побити спочатку манекена, а потім і жуків в лісі. Хоча про жуків взагалі окрема історія. Що я маю на увазі? Посеред побиття нами кукли починає бити дзвін, що означає певну невідому небезпеку. Наставник, недовго думаючи, не знаючи, що там за небезпека, але логічно було б зрозуміти, що дзвін в гільдії героїв не мав би бити тривогу через пару комарів, котрі вкусили когось за п'яту точку. Не той рівень. Відправляє нас розбиратися з проблемою. Нас! Хлопця, котрому вперше в житті дали палку в руки. Та, на щастя, в ліс залетіли парочка жучків. Ми швиденько розбираємось з ними і повертаємось до наставника. Послухавши похвали в нашу сторону, ми відправляємось спати і прокидаємось років через десять. Разом з Віспер ми знову відправляємось на тренувальну площадку, де наставник вирішує забрати у нас палку і вручити меч. Під час вже більш серйозного тренування з нашою подругою ми бачимо, як підходить якийсь величезний дядько. В його розмові з наставником гравець дізнається, що це Громобій, один з найсильніших героїв гільдії, а Віспер – це його молодша сестра. Старший брат нашої подруги, побачивши, з ким вона тренується, залишається незадоволеним, що її поставили в спарінг з якимось селюком. Впевнений в перемозі дівчини, він спостерігає за нашим боєм. Ми опускаємо на землю обох родичів, розмазавши по землі Віспер, після чого відправляємось вчитись спочатку стріляти з луку, а потім і використовувати магію. Пройшовши курс молодого героя, здаємо екзамен, навішавши Мейзу, і відправляємось на вручення печатки героя. Печатка героя – це знак, котрий підтверджує наше членство в гільдії та служить телепортом і рацією для спілкування з наставником.
Після посвячення нас і Віспер в герої, протагоніста випускають на всі чотири сторони. В залежності від бажання гравця у нас є три варіанти подальших дій: відправитись на проходження основного квесту, додаткових завдань або просто на дослідження місцевостей, до котрих є доступ на даний момент. Щоб не забирати ваш час, наш протагоніст забиває на більшість додаткових місій і на дослідження світу та одразу ломиться чистити пику главгаду. Або не зовсім одразу. Спочатку нам треба вбити королеву жуків. Розібравшись з нею, ми виконуємо наше перше завдання, отримуємо першу славу та аплодисменти від людей. З гордо піднятою головою відправляємось в Бауерстоун, де нас вже чекає Мейс з якоюсь важливою інформацією. По прибутті в місто нас зустрічає поліцейський. Візуально далекий родич того самого, котрий сварив нас в дитинстві. В невеличкій екскурсії він пояснює нам, що ми ніхто і звати нас ніяк, а щоб ми не дуже викаблучувались з цього приводу, відбирає у нас зброю. Трошки пізніше поліцейський показує нам мера цього міста, точніше, її гордість. Неважливо, до цього ми ще повернемось. Далі ми йдемо до місцевої забігаловки, де нас вже чекає Мейс. В розмові він розповідає нам, що насправді наша сестра вижила і її забрали з собою розбійники. Інформації не дуже багато, але маємо, що маємо. Кинувши декілька підколів в нашу сторону щодо нашої екіпіровки, він зникає. Тепер наш шлях лежить спочатку в магазин за новим одягом і зброєю, а далі на яблунову ферму. Гравець може обрати, чи він буде атакувати ферму разом з розбійниками, чи захищати її разом з поліцейськими. До речі, більшість квестів нам будуть пропонувати вибір темної або світлої сторони. Незалежно від вибору, на підході до ферми ми зустрінемо нашу стару знайому Віспер, котра в будь-якому випадку стане на протилежну нашій сторону. Розповівши протагоністу, який він утирок і як вона його по колу буде водити, Віспер йде геть. Ми прибуваємо на ферму і, вбивши розбійників або поліцейських, в залежності від вибору сторони, стикаємось вже із нашою подругою. І відповідно знову спускаємо її з небес. Далі проводимо парочку бариг через темнолісся до передмістя Оуквейлу. Оуквейл – це, до речі, селище, з котрого ми родом. Повернувшись додому, протагоніст бачить, що його селище в такому ж стані, як і до нападу розбійників. Ще й зустрічає жінку. Вона представляється дівчинкою, котра на початку гри шукала свого ведмедика. А ми, відповідно, при виборі світлої сторони повернули їй його, а при виборі темної віддали ведмедика її старшому брату, котрий спочатку відірвав іграшці ноги, а потім зняв шкіру. Повезло ж дівчинці з родичем. В кінці кінців ми розуміємо, що життя в селищі повернулося до свого нормального русла, а жителі були вбиті далеко не всі. Звучить голос наставника, котрий каже нам, що в Оуквейлі нас чекає Мейс, і у нього є важлива інформація. Прийшовши до останнього, ми дізнаємося, що інформації про нашу сестру більше не з'явилося. Але в одній з банд розбійників є сліпа провидиця. Вона являється другою людиною після лідера бандитів Твінблейда і може щось нам підказати. До речі, ось і перший дзвіночок щодо гільдії героїв. Твінблейд – це колишній герой гільдії. В певний момент в його поглядах щось змінюється. Він покидає гільдію, збирає навколо себе різного роду злодіїв, створює угрупування розбійників і стає не зовсім героєм.
К слову, Мейс підозрює, що за нападом на наше селище стояли саме його хлопці. Протагоніст одразу ж відправляється в табір бандитів. У нього є декілька шляхів: або прорубатись силою, або хитрощами, іншими словами, граючись в хітмена. Незалежно від обраного шляху, ми все ж добираємось до штабу табору, де нас вже чекає натовп розбійників на чолі з велетнем Твінблейдом. В дуелі опускаємо його на землю, після чого до протагоніста виходить провидиця. В розмові виясняється, що це і є наша сестра Тереза. З часом вона забула про своє минуле, але, побачивши нас, пам'ять повернулася. Вона згадала палаючий Оуквейл та те, як допитували їх матір. Бандити шукали хлопчика. Через мовчання нашої сестри лідер розбійників виколов їй очі і кинув помирати в лісі, а матір забрав з собою. Через певний час на Терезу наткнулося інше угрупування розбійників під керівництвом Твінблейда. Вони забрали дівчинку з собою і зробили своєю рабинею. Та лідер банди зрозумів, що у неї є певні здібності. Він почав прислуховуватись до її пророцтв. З роками вона стала другою людиною в угрупуванні після самого Твінблейда, а всі, хто був проти, були холоднокровно вбиті її мечем. Після цієї історії Тереза пробуджує в нас приховану силу і зникає, а ми вільні вирішити, чи добити Твінблейда, чи ні. Незалежно від нашого рішення, йому не жити. До речі, про це він сам нам прямо і каже. Розібравшись з розбійниками, ми відправляємось в гільдію, де нас знову чекає Мейс. Тепер у нього є особисте завдання. Його друг-археолог зник, і голова гільдії турбується про його безпеку. Ми відправляємось на пошуки і знаходимо чоловіка, але той не дуже радий, адже якщо ми його знайшли, то і інші зможуть. Докладаємо про успішне виконання і направляємось до Нотхолу Глейд розрулювати питання з перевертнями. Навішавши звіздюлей монстрам, ми отримуємо листа та книгу від Терези. З них ми дізнаємося, що являємось нащадком Архонта, правителя древнього королівства. Є легенда про Архонта, котрий володів могутнім мечем, сила котрого була настільки велика, що власник цієї зброї міг підкорити цілий світ. А наша кров могла привести до цього древнього артефакту. Дізналися? І слава Богу. Пора йти на арену кліпати морди всім, кому тільки можна. Отримавши запрошення від гільдії, ми відправляємось в Колізей, де в процесі мордочистки різних персон зустрічаємо Віспер. Спочатку ми разом пробиваємось далі, але після вбивства королеви скорпіонів диктор озвучує, що сьогодні присутній особливий гість, герой над героями Джек із Тіні. Проблема заключається в тому, що переможець мав бути тільки один, а вижили і ми, і Віспер. Тому Джек приймає рішення провести смертельний поєдинок. Нашій подрузі це не дуже подобається, так як вона вже неодноразово вихоплювала від нас. А отже, вона розуміє, що її шанси вийти переможцем близькі до нуля. Після нашої перемоги гравець може піти з арени і залишити Віспер в живих, або добити її. По дорозі з арени в лобі протагоніст бачить статую своєї матері. Як виявилось, колись вона також була чемпіоном арени і грозою перевертнів. Та в одному з боїв отримала серйозні поранення і практично померла, але її врятував чоловік, з котрим вони зажили мирним життям і народили доньку, а потім і сина. До нас підходить Джек і починає розповідати, як він турбується про нашу сім'ю та як сильно хоче воз'єднання нашої матері з нами і нашою сестрою. Після чого вручає знак чемпіона арени, наголошуючи на важливості даного предмета, і йде геть. По прибутті в лобі нас зустрічають мер і її три супутники. Один позаду і два...
Попереду. Той, що позаду, котрий громобій, в залежності від нашого рішення щодо його сестри, веде з нами трохи різний діалог. Але суть цієї розмови зводиться до одного. Тепер ми маємо доступ до елітного району Бауерстоуну і до ложа леді Ельвіри Грей. Ну, не зовсім до її ложа, але вже дуже близько. Е, леді Грей — це, до речі, та, котра мер. Ну, у котрої, точніше, два супутники попереду. Ну, неважливо, ми до цього ще знову ж повернемось. Покинувши колізей, ми чуємо голос наставника, котрий говорить, що наша сестра чекає нас в покинутому будинку сімейства Греїв. Протагоніст прибуває в призначене місце, де зустрічає Терезу, котра розповідає, що очі її виколов саме Джек, а їх матір знаходиться у нього в полоні у в'язниці. Єдиний, хто знає потаємний шлях туди, це наш горе-археолог. Та, як виявляється, його знайшли прихвостні главгада і вже ведуть в порт, щоб доставити до Джека. Рятуємо археолога і дізнаємося, що потаємний шлях до в'язниці лежить через древнє кладовище. Та не все так просто. Щоб відкрити шлях, гравцю треба зібрати комплект броні і зброї так званого Ностро, древнього засновника гільдії героїв, чия душа не має спокою, так як з його могили викрали обладунки. Збираємо всі елементи, повертаємо в могилу і відкриваємо прохід. Але поки не йдемо всередину, так як у нас залишається один опціональний квест, котрий я просто не можу проігнорувати. Леді Ельвіра Грей чекає нас в садах верхнього Бауерстоуну. Прибуваємо до неї і дізнаємося, що вона незаміжня і шукає собі чоловіка. Спочатку знаходимо чорну розу і даруємо їй, потім відправляємось на пошуки намиста, котре у неї викрали. В процесі у нас є декілька варіантів розвитку подій. При одному з них ми дізнаємося, що у Ельвіри була сестра, котра зникла при дивних обставинах. Розслідуючи цю подію, протагоніст знаходить привид дівчини в підвалі будинку Греїв. Як виявилось, її вбила Ельвіра. Поруч з трупом лежить лист, котрий є доказом причетності фактичного мера. В цей момент з'являється сама леді Грей і пропонує нам віддати їй листа. Гравець вільний обрати, або віддати і продовжити ланцюг квесту по одруженню з нею, або не віддати і використати доказ проти неї. Наш недогерой вирішує віддати листа, адже він е, дуже зацікавлений в супутниках цієї мадам. Ельвіра каже нам, що ми ой який чудовий, розумний, просто найкращий, але є ще одна проблема. Її руки добивається інший герой – Громобій. Ми відправляємось на зустріч з велетнем. В залежності від того, вбили ми Віспер чи ні, чуємо трішки різні діалоги, котрі в будь-якому випадку приводять нас до бійки. Вже вкотре опускаємо його на землю і з тріумфом повертаємось до мера. Та пісяє від радості, що ми такі прям талановиті і найкращі, і виходить за нас заміж. Мої вітання. Тепер протагоніст вже точно може водити її і її супутників по всім сторінкам книги, котру я не буду називати. Зробивши справу, відправляємось рятувати нашу матір. Пробиваючись через натовп зомбі, добираємось до в'язниці, де знаходимо її, і разом тікаємо. Але, як виявилося, це все була епічна многоходовочка від Джека. Він ловить нас і каже, що весь цей час спостерігав за протагоністом через знак героя арени. Ми попадаємо у в'язницю на декілька років, де нас змушують бігати крос з іншими зеками, слухати вірші головного сторожа і катують по вихідним. Переживаємо всі ці катування, рятуємо нашу матір і йдемо вбивати кракена. Розібравшись з молюском, закінчуємо квест. Мама наділяє нас суперсилою нашої крові. Тепер ми можемо чути її, як і наставника, і відправляє нас до порталу в темному лісі.
Вбиваємо декілька зомбарів, заряджаємо портал їх душами і переміщуємось на крючий берег. Там знаходимо прохід до ключа, котрий відкриває доступ до меча Архонта і може бути досягнутий лише за допомогою крові нашого роду, але він закритий силовим полем. По рації матір каже нам, що знайшла спосіб зняти бар'єр і чекає нас в кімнаті Мейза. Відправляємось в гільдію і бачимо, як її, нашу матір, захоплюють прихвостні Джека і зникають. Забираємо на столі книгу і йдемо розшифровувати її до наставника. Той каже, що ми маємо направитись назад до бар'єру, а він по рації зачитає слова, котрі знімуть закляття. Прибувши знову на берег, ми бачимо, що селище біля бар'єру атаковане привидами. Пробиваючись через них, добираємось до місця і за допомогою наставника знімаємо бар'єр. Всередині бачимо серйозний твіст. Мейз захопив нашу сестру і щось над нею чаклує. Побачивши нас, намагається переконати протагоніста, що свідомість Терези захоплена Джеком, і він намагається її стримати. Але наша сестра кричить, що голова гільдії і є прихвостнем Джека. Розмову перебиває сам главгад, котрий розкриває Мейза як свого помічника, забирає ключ і зникає разом з Терезою. Ми опускаємо на землю старого мага, вислуховуємо казки про його важку долю і відправляємось рятувати нашу родину і зупиняти Джека. По прибутті в гільдію наставник каже нам, що главгад хоче активувати точки сили, щоб дістати меча. Ганяючись по всьому континенту за засранцем, ми жодного разу не встигаємо його зупинити і гордо повертаємось до наставника. Але бачимо, що гільдія в полум'ї, а старий поранений. Він розповідає, що на них напав Джек і зараз знаходиться в підземеллі, а ми маємо зупинити його. Спускаємось в підземеллі і бачимо наших сестру, матір Джека і меч вічності. Джек на наших очах перерізає певну частину тіла нашої матері, накачує міфічну зброю нашою кров'ю і вступає з нами в бій. Але по старій звичці ми його опускаємо на землю. Тереза каже, що тепер у нас є вибір: або вбити її мечем і залишити його собі, отримавши неймовірну силу, або викинути його у безодню, знищивши навічно. У випадку, якщо гравець обирає позбутися артефакту, тоді починається заставка, де голос диктора каже, які всі щасливі і який наш герой герой. Та загальна ейфорія продовжується недовго. Після чого у нас з'являється можливість отримати аналогічний меч, тільки світлий, сльозу Аво. Цю зброю ми дістаємо прямо в гільдії, біля однієї з могил. Але в нашій історії протагоніст обирає інший шлях і вбиває свою сестру. Тепер диктор розповідає, що ніхто дуже не зрадів перемозі, а ми довгий час скиталися по світу, шукаючи вчорашній день, в той час як люди дихали через раз, побачивши нас. Це продовжувалось, поки ми не повернулись до нашого дому в Оуквейл, де, аналізуючи своє життя, залишились жити. Та спокійне життя продовжувалось недовго. Ми бачимо, як наш герой змінився за цей час. Відростив милі рожки, змінив колір очей на червоний, обзавівся лисиною, мухами над головою і червоним димком за собою, чим би цей димок не був. По рації до нас звертається наставник і каже, що є термінові новини від старішого члена гільдії Жнеця. До речі, цього персонажа ми могли бачити в самому початку гри, в необов'язковій події, котру легко пропустити. Він обговорював з Мейзом дивні обставини на іншому континенті, та те, як жнець вже не вперше дурить смерть.
Прибуваємо до наставника і стаємо учасником розмови між старим, Брайер Роуз, геройка-бібліотекар, і жнецем. Дізнаємося, що на півночі прокидається зло, після чого на кістлявого нападає монстр, так званий самонер. Тепер ми маємо дістати вогняне серце за розумними дверми біля гільдії, щоб викликати містичний корабель, котрий зможе доставити нас в дальні північні землі. Всередині протагоніст бачить пророків, заключених в кристалах. Ми маємо розгадати головоломку одним з двох шляхів. При першому всі пророки звільняються і ми отримуємо серце. При другому всі пророки гинуть, але ми все одно отримуємо серце. У нашого негероя замість німбу над головою мухи і роги. Тому я думаю, зрозуміло, що сталося з в'язнями в кристалах. Відправляємось назад на Крючий берег і поміщаємо серце на маяк. Бачимо Брайер Роуз, котра розповідає нам, що жнець давно зрозумів, хто такий Мейз, і по прибутті на північ знищив свій знак гільдії, щоб зрадник не дізнався про те, чим Кістлявий займався насправді. В цей момент маяк атакують самонери. Разом з Брайер вбиваємо всіх монстрів, зустрічаємо корабель і відправляємось на ньому в північну сніжну пустелю. Там нас зустрічає проекція жнеця, котра каже, що чекає на нас в містечку Білогір'я. По дорозі туди ми зустрічаємо нашу знайому Роуз, котра знайшла статуї з дивними надписами. Вона вважає, що ці споруди якимось чином пов'язані зі срібними воротами, котрі знаходяться неподалік, і відправляється в гільдію розшифровувати надписи. Ми в цей час прибуваємо в Білогір'я, де жнець вводить нас в курс діла. Колись давно гільдія героїв зрозуміла, що в пошуках сили Джек може відправитись за інформацією до оракулів. Тому Кістлявий був направлений сюди, щоб запобігти цьому. Він каже нам, щоб ми знайшли чотири скрижалі, за допомогою яких протагоніст зможе поговорити з оракулами. Знаходимо скрижалі і дізнаємося у оракулів, що являємось частиною пророцтва, а за воротами зароджується нове зло. Як виявилось, Джек не помер, а лише переродився в нову форму, а його маска, котру ми носимо з собою, є часткою главгада. Повертаємось до Брайер Роуз і дізнаємося, що ці статуї мають бути заряджені душами героїв. А зібрати ці душі можна за допомогою маски. Тепер гравець приймає рішення, чиї душі пожертвувати. Для першої статуї громобій або душа привида героя арени, для другої Брайер Роуз або душа нашої вбитої матері, для третьої наставник або душа мертвого засновника гільдії героїв Ностро. Обираємо, заряджаємо статуї і відкриваємо ворота, де нас вже чекає перероджений в дракона Джек. В досить важкому бою вбиваємо його, але на цьому гра не закінчується, адже залишається маска. В залежності від того, якого героя відігравав гравець, ми або маємо вибір знищити маску чи одягнути, або не маємо такого вибору. І гра сама вирішує, що зробить хлопчик в кінці свого шляху. Так як наш протагоніст відігравав злого чорта, то він, не маючи вибору, одягає маску і чує голос Джека у себе в голові. Той каже, що все вийшло, як він і хотів, і тепер він суперзлий і в десять разів зліший, ніж раніше. Коротше, всім капци. Далі ми бачимо фінальну заставку, де голос диктора розповідає про хаос і жесть, котру ми почали чудити під впливом маски, і що це всім фініта ля комедія. У випадку, якщо ж ми все-таки знищуємо маску, тоді голос каже, що всі на сьомому небі від щастя, героя запам'ятають майже як святого і будуть жити довго і щасливо. На цьому закінчується сюжет гри.
Хоча Пітер Моліньє так і не показав нам свої злополучні дерева, але все ж похвала критиків і гравців стосовно геймплею була заслужена. По суті, ми маємо стандартну рольовку зі стандартним набором фіч, але є певні бонуси, котрі роблять цей світ дуже цікавим і насиченим. Давайте по черзі. Десь віддалено ми маємо розвиток персонажа, схожий з древніми сувоями. Відтак, використовуючи магію, ми отримуємо досвід в магію, стріляючи з лука в навики хитрощів та швидкості, а махавши мечем, заробляємо циферки в силовий напрямок. При цьому ми маємо нейтральні поінти, котрі заробляються незалежно від стилю бою і накопичуються паралельно з іншими. Використати їх можна в кожну гілку, в яку вирішить гравець. Також ми маємо спеціальні банки під кожен напрямок розвитку, використавши котрі отримуємо певну кількість досвіду. Як досвід з бою, так і з банок можна помножити на значення бойового множника, котрий набивається в бою. Прокачка того чи іншого напрямку має своє відображення і на подіях. Коли сильний герой може отримати доступ до одних подій і винагород, мага винагороджують в інших. Розберемо різні івенти і що в цілому нам пропонує гра поза сюжетом. Ми маємо просто величезну кількість додаткових квестів, як тих, що можемо отримати в гільдії, так і випадкових, на котрі можна наткнутися, тільки бігаючи по локаціям. Кожен такий квест має за собою реально дуже цікаві сюжети. Навіть ті, де принеси вбий, все одно цікаво виконувати. Чого тільки вартий квест з боротьбою за серце мера Бауерстоуну і справжнім детективним трилером, розгорнувшимся в процесі. Або пошуки ліків для хлопчика, котрий зловив тріп від дивного гриба. Знали б ви, скільки гравець зустріне наркоманів по дорозі, шукаючи гриби для ліків. Реально наркоманів, без жартів. І таких от завдань реально з головою. До речі, про квест з борделем, про те, що там робитимуть з нами, і те, що там відбувається взагалі, я промовчу. Відеоресурс мене просто не зрозуміє. Гравець може зайнятись рибалкою, котра представлена у вигляді міні-гри. З рибалки можна дістати як золото, ключі і речі, так і безпосередньо рибу. До речі, рибу так само є сенс діставати, адже ми можемо прийняти участь у змаганні рибаків і отримати за це винагороди. Змагань у грі вистачає, починаючи від змагань по зафутболюванню курей, закінчуючи нічними кулачними боями за титул топ-бійця. Перекопувати все і вся так само корисна звичка, адже гравець може викопати срібний ключик, зібравши певну кількість котрих з'являється змога відкривати спецсундуки з особливими скарбами. Щодо скарбів є крута фішка цієї гри – це магічні двері. Кожна з них – це розмовляюча голова. Кожна така голова має свої бажання і завдання, щоб відкритися. Коли одна з них може попросити, щоб герой зарядив їй стрілою в око, друга захоче побачити перед собою найжирнішого у світі хлопця, а третя завжди мріяла зустрітися з істинно злою особою. Всі прохання різні і завжди, повторюсь, завжди реально цікаві, а іноді можуть створити серйозний челендж гравцю. Нам дається можливість створити певний локальний хаос, вламуватись в чужі будинки, красти речі з полиць магазинів і навіть вибивати вікна. Звичайно, поліція цього просто так не залишить, але ж як іноді це приємно. Так само гравець може перебити всіх в містечках. Правда, в тому ж Бауерстоуні це буде зробити досить важко, адже у нас завжди відбирають зброю при вході туди.
Є можливість зайнятися бізнесом з нерухомості, тобто купувати будинки, облаштовувати їх і здавати в оренду. Причому, вбивши жителів або торгашів містечок, їх будинки і магазини виставляються на продаж. Відповідно, гравець вільний їх придбати і так само виставити в оренду. Коротше, поножовщина в мирних локаціях може бути досить вигідною справою. До речі, Fable обігнала на декілька років Mass Effect і дала можливість протагоністу займатися бугі-вугі як з жінками, так і з чоловіками. Так само гравець може створити як різностатеву сім'ю, так і одностатеву, але зіграти весілля можна лише маючи житло. Тут вже треба обирати або бізнес, або сім'я. Наш одяг, зачіска, тату та карма напряму впливає на відношення оточуючих. Так, героя-початківця всі будуть гнобити, в той час як авторитету всі будуть хлопати і закохуватись тільки побачивши. Якщо персонаж одягнений в жіночу блузку, всі будуть сміятись з нього, а від чувака в темних обладунках з жахливим тату і зачіскою тікати. На відношення до нас впливає і карма, роблячи добрі вчинки, з часом ми заслужимо обруч над головою і благосклонність жителів Альбіону, а творивши зло – роги і ненависть оточуючих. Сам же герой старішає, ми починаємо гру маленьким хлопчиком, а закінчуємо старим сідим дідом з морщинами по всьому тілу. Якщо прокачуємо силу, то з часом будемо виглядати як Халк, а у випадку розвитку магії наше тіло покриється рунами. При вживанні великої кількості алкоголю і їжі ми будемо не тільки вічно ходити п'яним, але й розжиріємо з часом. Постійні бої також не залишаться без уваги, адже чим більше по персонажу будуть попадати вороги, тим більше його тіло буде вкриватися шрамами. В деяких моментах гри з'являється можливість пограти і в хітмена. Переодягаємось в розбійника, і вони думають, що ми свої. В поліцейського і... Ні, на жаль, зарплатню нам не виплачують. В більшості своїй завдання в грі пропонують нам вибір темної або світлої сторони, як основні, так і додаткові. І знову ж таки, в своїй більшості це має відображення в майбутньому. Навіть враховуючи тільки декілька скриптових кінцівок, вплив наших рішень все одно відчувається. В цілому так, Моліньє розповідав казок про майбутній проєкт більше, ніж ми читали за все наше дитинство разом узяті. Але це зробило свою справу і заволікло серйозну аудиторію. А коли ця аудиторія запускала гру і вже хотіла було кричати «Так де ж наші падло дерева?», не встигала це зробити, адже гра постійно підкидала щось цікаве, паралельно створюючи якусь казкову і лампову атмосферу, в котру всі бляха дуже швидко закохувались, і я в тому числі. І ось коли ти все ж прокидався з цього трансу і розумів, що тебе обманули, біля твоїх ніг вже валялася тушка дракона Джека. Гра пройдена, а ти як дитина сидиш і слухаєш інтерв'ю Моліньє, де він розповідає, що дерева виростуть в другій частині. А вони, падло, не тільки не виросли, так ще й ексклюзив для Xbox. Сволота. Дякую, що додивилися відео до кінця. З вами був Кріонок, це канал Кріонок Геймінг. Буду радий вашій підтримці у вигляді лайку, підписки та дзвіночка, а також коментаря з вашою думкою, критикою та пропозиціями. До зустрічі в наступних відео.